Син взагалі сказав, що не вірить у Бога. Ну, дуже добре. А в тата вірить? У свого тата вірить, що це його тато? Ну, я ж коло нього, ну, то що ви таке кажете, певно ж так. Серйозно? А мені здається, що та дитина не вірить ні в тата, ні в маму. Серйозно. Дитина вірить тільки в себе. І вона обідалася, бо тому що ні тато для неї не авторитет, ні мама для неї не авторитет. І в суспільстві вона не годна дати собі раду, та дитина. Не годна дати собі раду. Бо коли вона пробувала говорити щось про Бога, або мама, або тата, тато не пояснив до кінця, що це таке, для чого ходити до церкви. Якби дитина знала, що церква – це школа людяності, а та школа, до якої ви ходите, це школа, яка дає середню освіту. Базова. А церква – це школа людяності. Це там, де ми вчимося ставати людиною. І якщо дитина не вірить у Бога і каже, що не вірить у Бога, ну, дуже добре. Ну, що злого? Не вірить, потім повірить. А як не повірить, <laughs> то не повірить. Не треба за вуха тягнути до церкви. Дайте людині можливість вибрати. Вам Бог вибір дав? Дав. Вам заважали його реалізовувати? Заважали. І батьки в тому числі. Я хочу на танці. Не дає, сиди вдома вчити то. Тату, я піду туди. Ні, йди там, йди гноївку носити, там, ще там щось. Нам теж не давали можливості робити те, що ми хочемо. Я про себе говорю, так? Але дякувати Богу, мені сьогодні нічого не бракує. Дайте дитині можливість вибору. Бо тому що через те, що він ніколи, ну, ви ніколи не питалися, дитина моя буде сі вчити там, дитина моя буде вбирати то, буде ходити так. А ви дитину спитали? Я свого віддав скрипку, буде грати на скрипці, буде. А ви його спиталися, чи він хоче? Ви знаєте, скільки батьків скалічили своїх дітей, які заставляли вчитися так, як, бо якщо тато вчитель, мама, то вони хотіли, щоб дитина була вчителька. Якщо тато адвокат, то хотів, щоб дитина була суддя і так далі. І покалічили дітям долі їхні, так? Бо вони того не хотіли. Я коли вчився, зі мною вчився один студент, який закінчив медичний інститут.
І не вмів поміряти тиск, розумієте? І прийшов вчитися до нас в семінарію. Він каже, то не моє. А відучився, а в медичному відучитися це не 3 роки училища, розумієте? Чому? Бо дитині не дали вибору. Дайте йому вибір. Не вірить, хай не вірить. Спитається, а в що він вірить? А вірить дитина твоя, що тато її любить? Спитайте дитину, чи вона вірить, що тато її любить. Чи дитина взагалі вміє вірити? Бо вірити – це довіряти. Приймати за правду те за рахунок авторитету, який проголошує. Оце значить вірити. Може, ваша дитина взагалі не вміє вірити? Ви вірі дитині поламали. Бо ви сказали, я тобі куплю велосипед, не купив. Я тобі куплю гіроскутер, не купив. Я тобі куплю PlayStation, як всі будеш добре вчити, дитина вчиться, старається, ну десь там не вийшло, не купив. Ви дітям поламали віру. Ви маєте дітям утверджувати віру. І як дитина не вірить у Бога, з вас Бог спитає. І з тата, і з мами. Ви не навчили дитину вірити не тільки в Бога, а в себе, у ваші обіцянки. У мене син і дочка не ходять до церкви, що мені робити? Ну, це то саме майже, так? Дитина не ходить до церкви, що мені робити? Ну, теж сидіти з ними, не ходити до церкви. Якби ви ходили, то й вона би з вами ходила. А якби ви їй сказали, якщо то дитина, а дитина до 18 років має слухати тата і маму, не слова ви людину вчать, а приклади. Слова повчають, а приклади притягують. Покажіть приклад дитині. От я ходжу до церкви, бачиш, я інакший. А як дитина скаже, <laughs> ну і що з того, що ти ходиш до церкви? Як ти матюкаєшся кожен день, паскудство говориш, крадеш, обіжаєш і так далі. Ну, то ліпше сиди вдома. Чим ти можеш дитині сказати, що до церкви я ходжу, я стаю кращий? Чим?
От як ви покажеш своїй дитині, що ходження до церкви і будування себе в Бозі робить мене ось таким. Я до дітей відношуся з особливою любов'ю і пошаною, опікою. Я переживаю за свою сім'ю, і це все дякуючи церкві, бо вона мене утверджує, укріплює. Я хочу перед Богом виглядати добрим. І це покажи дитині, розкажи. Так вона, дитина, буде перша біче до церкви, ти будеш її здоганяти, розумієш? Покажіть дитині приклад, чому треба ходити до церкви.